Уряд Сполучених Штатів продовжує наполягати, що будь-які поставки гуманітарних вантажів в Україну повинні відбуватися з чіткого дозволу з боку української влади та під контролем Червоного Хреста. Тим часом у Вашингтоні збільшується коло впливових експертів та політиків, які виступають за надання Україні прямої військової допомоги з боку США та НАТО. На цьому, зокрема, наполягає Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні. В інтерв'ю «Голосу Америки» дипломат заявив, що Росія навчила увесь світ, що їй не варто довіряти. Тепер обов'язком міжнародної спільноти є допомогти українцям захиститися від агресії та відбудувати свою країну. З послом Тейлором розмовляла Ярина Матвійчук.
Якби Володимир Путін знав, які наслідки його чекають через вторгнення в Україну, він ніколи б не наважився це зробити, вважає Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні. В інтерв'ю «Голосу Америки» в Інституті миру він розповів, коли настане мир в Україні, що відбувається в голові Володимира Путіна, а також дав поради українському уряду, як відновити міста Східної України. Вільям Тейлор впевнений, насправді Росія вже почала війну.
I think it's a war of Russia against Ukraine.
Я думаю, це війна Росії з Україною.
We saw this aggression in Crimea back in the spring, when they sent their people in.
Ми бачили агресію в Криму весною, коли вони надіслали туди своїх людей. Тепер російська агресія проти України продовжується на сході, біля Луганська і Донецька.
Mr. Putin said that
Між тим, дипломат оптимістично дивиться на ситуацію на сході України. Він дає максимум 2 місяці, поки українська армія переможе сепаратистів. Інша справа – Крим. Тут, вважає посол Тейлор, знадобляться роки, щоб повернути Україні територіальну цілісність.
the international community should not forget Crimea.
Міжнародне товариство не повинно забути про Крим, який досі є українським.
Crimea is still Ukrainian.
Але щоб повернути цю територію, треба значно більше часу.
So that part will take, I think, a longer time to resolve.
Треба, щоб українська економіка відновилась, щоб кримчани побачили зміни в українському уряді, в економіці, в цінностях і захотіли приєднатися.
Government and values are the kind of government and values and economy that they want to join.
На це підуть роки.
That'll take time. That'll take years.
Посол Тейлор закликає міжнародну спільноту не піддаватися на провокації Москви.
Influence or ballot stuffing or... There is no way the Russians will attack the NATO alliance. I don't think they recognize that their capabilities are no match for nuclear weapons.
Росіяни жодним чином не атакуватимуть партнерів НАТО. Вони знають, що їхні можливості є значно меншими. Їхні залякування ядерною зброєю суперечать здоровому глузду.
Totally irrational.
Ніхто не збирається використовувати її.
No one is going to use nuclear weapons. No one's going to use nuclear weapons.
Натомість дипломат вважає за необхідне якомога швидше допомогти українському війську серйозним військовим озброєнням.
The United States and NATO, other NATO countries, ought to provide offensive weapons, anti-tank weapons.
США і інші країни НАТО повинні надати оборонне протитанкове і будь-яке інше озброєння, необхідне українському уряду.
They ought to provide other kinds of equipment. Like
Російська агресія навчила Захід не довіряти Росії, і тепер знадобиться багато часу, щоб цю довіру відновити, каже дипломат.
it's an outlaw.
Росія вигнанець, вона поза законом, і до неї треба відповідно ставитися.
And you outlaws differently from responsible members of the
Утім, Вільям Тейлор бачить і позитив у поведінці Росії.
Mr. Putin Has done what no Ukrainian politician has been able to do in Ukraine's independent history, and that is Mr.
Пан Путін зробив те, що жоден український політик не зміг зробити за всю історію незалежності. Путін об'єднав українців у справжню націю.
Putin has united Ukrainians into a real country.
І тільки об'єднавшись, українці стануть силою, щоб подолати зовнішнього ворога, вважає колишній посол США в Україні. А після цього, він впевнений, об'єднається увесь світ, щоб відновити зруйновані українські міста і села. Якщо, звісно, Україна демонструватиме прагнення до демократичних цінностей.
The international community has a responsibility to come in and help the Ukrainians.
Це обов'язок міжнародної спільноти прийти і допомогти українцям відбудувати регіон.
Ukrainians have already done the right thing of signing an agreement with the International Monetary Fund, IMF, for a large loan, $15 billion,
Кредит від МВФ має бути збільшений, і також додаткові ресурси повинні прийти від європейців і американців. А український уряд зі свого боку має почати політичні та економічні реформи.
Україна стане привабливою для світу лише із верховенством права і справедливими судами, підкреслює дипломат. На погляд Тейлора, як крокуватиме нація, яка вже зробила свій вибір, залежатиме від президента України Петра Порошенка. Ярина Матвійчук, Голос Америки.